Але ми все одно сіємо.
Да, але є по соняшнику, і знову повертаємось до соняшника. Значить, посіяли, потім ви проти бур'янів працюєте? Яка у вас система захисту далі?
Зараз ми вибрали страхову систему захисту соняшника і використовуємо такий гербіцид, як Челендж, з додаванням прилипача МРО. Вносимо Челендж при появі від 2 до 4 справжніх листочків на культурі.
Угу.
Зачищаємо площу від бур'янів, це дводольні бур'яни забираються. А що стосується однодольних, злакових, то ми їх знищуємо, ну, грамініцидами, які в нас заплановані, ну, зокрема, фюзілат форте використовуємо.
Угу. Чи є у вас така проблема, як стійкість бур'янів чи звикання бур'янів до препаратів?
Ні, такого ми не спостерігаємо, опять-таки, завдяки сівозміні. У нас якби на одній тій же площі культура вертається, ну там зернові колосові можуть вернутися там через 2 роки, через 3. Як правило, по всім площам у нас йдуть бобові культури, горох, соя. От з минулого року ми почали культивувати люпин. Теж дуже цікавий попередник, він має стержневу кореневу систему і якби суттєво покращує родючість ґрунту і забезпечує біологічно зв'язним азотом навіть більше, ніж горох ґрунт.
Угу. Ну, тобто, грубо кажучи, сівозміна, правильна сівозміна допомагає, можна так сказати, десь в якійсь мірі економити гроші на захисті.
Так.
Угу.